Доброго ранку ще раз! З вами «Світанок» на М1, і ми пропонуємо поговорити про кіно.
І настав час нашої постійної рубрики «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
І у нас гість, із яким про кіно завжди говорити дуже приємно, це Юрій Поворозник, головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Доброго ранку.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Добрий ранок.
Салют.
Привіт, Кудряш.
Давай я.
<laughs> Так, у нас з тобою цього тижня дуже цікаві теми для розмови, яких ми раніше не торкались. Українські комедії ми вже обговорювали, тепер настав час поговорити про дораму.
Да.
А давай для тих, хто ще не в курсі, коротко розповімо, що таке, що це за жанр.
З України в Корею, скажімо так, переміщаємося.
Да.
Дорама – це такий загальний термін, яким зазвичай описуються південноазійські серіали. Зазвичай корейські драми найбільше це так називають, але також їх називають кей-драмами часом. Корейські драми, вони еволюціонували від класичних таких, знаєте, драматичних, емоційних сюжетів до більш складних історій. Там з'явилися і комедійні серіали, і фантастичні серіали, але це в першу чергу завдяки тому, що ринок в них виріс, грошей стало більше, і з'явилася можливість знімати більше всього.
Це, да. Це як були бойсбенди, а тепер є кей-поп, знаєш.
Да. Да, кей-поп.
Да.
І таке.
Гаразд, яку сьогодні дораму будемо обговорювати і про що вона?
Ми будемо обговорювати одну з найбільших історичних дорам останнього часу. Це «Червона манжета». Це екранізація одноіменного роману. Це історія про, власне, принца, який має успадкувати владу, але по класиці він закохується в служницю, якій головне не кохання, кохання – це добре, але вона хоче, перш за все, отримати свободу.
Угу.
І оця от історія кохання, яка розвивається на фоні якби подорожі головного героя до влади і бажання, і розривання головної героїні між любов'ю і свободою, це, власне, центральний елемент «Червоної манжети».
Так, я пропоную саме зараз подивитися трейлер до цього серіалу «Червона манжета», а потім, ну, продовжимо розмову вже більш будемо розуміти, про що мова.
Давай. Я залюбки.
А ну давайте.
Клас. Світ кіно від Світ ТВ. Світ кіно від Світ ТВ.
Ну, класний трейлер. А зараз завдання для тебе із зірочкою. <laughs> Зараз треба представити акторський склад і команду, яка працювала над цією картиною.
Головних героїв зіграли великі корейські зірки. Головну роль зіграв Лі Джун Хо.
О.
Це один з учасників кей-поп групи 2PM і, власне, один з найбільших південнокорейських акторів. А головну жіночу роль зіграла Лі Сойон. Вона акторка, не співачка, але, власне, одна з найпопулярніших південнокорейських акторок.
А, до речі, ця дорама чимось відрізняється від інших дорам? Можливо, є якісь фішечки?
Будь-який історичний фільм, серіал чи дорама, вони, власне, перш за все беруть відтворенням тієї епохи, відтворення, власне, тієї історичної епохи, про яку він розповідає. Відповідно, знаєте, це таке класичне перенесення у часи, в цьому випадку, південно-корейської монархії, яка, якби, на яке цікаво поспостерігати.
Я хочу поговорити про переклад. Я знаю, що дуже тривалий час його ну, не існувало, і ви робили його самотужки.
Угу. Це не перша дорама, яку ми переклали. В нас власна студія, і оскільки дорами цікаві українському глядачу, частина з них йшла на українських телеканалах, їх, звичайно, що перекладали, але доволі велика частина ринку, вона якби не перекладена, але хочеться, щоб найкращі приклади, власне, і корейської розважальної індустрії були доступні українською, тому ми цим займаємося.
Угу. Я знаю, до речі, що в Україні також є велика дуже спільнота шанувальників дорам. Як вони відреагували саме на цей серіал?
Українська спільнота, на щастя, нічим не відрізняється від загальносвітової спільноти, тому драма доволі популярна і в нас. Я сподіваюся, що якраз тепер більше людей, які, можливо, хотіли її подивитися, але не мали можливості подивитися її українською, тепер раз і можуть дивитися.
Перший сезон ми «Червоної манжети» вже побачили. А він же, до речі, доступний до перегляду в онлайн-кінотеатрі. А що буде далі?
Ну, насправді це екранізація роману, тому, відповідно, вони його екранізували і закрили. Другий сезон не планується, це одна така велика, красива, дуже дорога історія. Тому хіба що вмовлять, якби, як з Шогуном було, якимось чином продовжити, але поки що це такий, знаєте, от якраз ви знаєте, чим і коли закінчиться ця історія. Вона закінчиться на 17-й серії.
Юр, ми дуже дякуємо тобі за цікаву розповідь про цей